Друзі, є автомобіль на автоматі до п'яти тисяч доларів, є ціна чотири тисячі вісімсот. Це Mazda три дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ, бензин. В кольорі стиглий баклажан або стигла вишня, називайте як хочете. Е, по кузову зроблена, всі нюанси відремонтовані, лінзована лед-оптика, туманочки, легкосплавні диски також нещодавно пофарбовані. Автомобільчик потребує невеличких вкладень в ходову. А так на повному ходу автомат переключає, газ працює, кондиціонер працює, до речі, непогана комплектація, повний електропакет склопідіймачів, люк є, він працює, відкривається, не тече, звичайний гідротрансформатор. Тут навіть клімат-контроль, тут навіть не кондиціонер, а клімат-контроль. Шкіряне мультикермо, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. По машинці також є помилочка, але на роботу, в принципі, мотора вона не впливає. Ну, скажімо, їде, їде добре. Е... Дуже важлива інформація, що автомобіль не потребує прям термінового ремонту. Ви можете купити автомобіль, їздити, записатися до нас на сервіс, і ми моменти, які є в даному автомобілі, ми можемо допомогти вам усунути. Але є класна ціна чотири тисячі вісімсот з торгом, це просто супер. Для машини восьмого года на газу і на автоматі. Це просто суперська ціна. Чекаємо на тебе, приїжджай, дивись, перевіряй. І ось я зараз на ній їду, трошки покажу вам. Е, що по ходовій треба буде зробити? Щось попередку стукає трошки, підтягує вправо. Але не, не суттєво, скажімо, не потребує там тисячами вкладань. Машинка у нас має всього-навсього три підфарб... чотири підфарбування по цьому бокові. Є трохи шпаклівочки на арки, і так само на тій стороні. А так вона практично вся ціла. Е, і косметичні підкраси дверей по правій стороні. Далі. Сіданчик на автоматі, рулиться, їде, все класно. Склопідйомнички працюють. Є запаска повнорозмірна, ну і газовий балон внизу. Так. Виглядає симпатично, трошки додати зусиль, трошки додати коштів і можна забрати собі автомобіль на повноцінному автоматі до п'яти тисяч доларів. Друзі, приїжджайте, торгуємося до побєдного, але машина вартує уваги і вартує своїх грошей так точно. Чекаємо на тебе.